Куди тепер поворачувати?
Направо.
Ага.
Всім привіт! Подорожуємо із донькою велосипедами. Я такої краси давно не бачив. Тут ціла роща аморфи. Її тут пиляють, ріжуть, косять. Подивіться, що витворяють бджоли. Що витворяють бджоли. Подорожуємо з донькою.
Рятує інколи налітаючий легкий вітерець. Без вітра повітря під всіма деревами аморфи стає просто рідким. Ви бачили коли-небудь рідке повітря? Ні? А я ось його відчуваю. І вона буде квітувати досить довго. Хтось там кричить: інвазивна рослина, інвазивна рослина. Послухайте, ви вже знищили більше половини природних медоносів. Хочете знищити ще інвазивні. А бджола медоносна інвазивна комаха? Чи все ж таки її треба якось виживати? Тож я вважаю, що медоноси — рослини, які дають нашій фауні пилок і нектар, не можуть вважатися інвазивними. А аморфа саме така рослина. Плюс це рослина, яка росте як просто із води, наче верба, так і просто із піска, наче кактус. Дуже, дуже витривала рослина. Шавлія лучна гудить під гуркіт наших літаків. Як дела?
Полет нормально.
Куда поворачивать? Поворачивать?
Никуда, никуда.
Прямо?
Да. Прррр.
Пошел. Давай.
Наша природа країна дивовижна. Невже не зрозуміло, що треба берегти те, що є, а не намагатися змінити під безглузді бажання?